Всім привіт! Ну що ж, сезон культивації двадцять двадцять п'ять, можна сказати, відкрито. Чепили культиватор, виїхали. Ну як, виїхали ми ще вчора. Працювали вчора так по кукурузі. В принципі, там непогано вийшло. Ми не боронували, ми в цьому році якось боронування взагалі пропустили. Не наша тема, не сильно ми любимо це боронування. Тому відразу зачепили культиватор. Правда, сьогодні у нас двадцять сьоме березня. І це перший раз заїхали в поле. Видно, що земля трошки така пересушена, особливо це верхній слой. Бачите, як пилюка така йде. Але працюється нормально. Там дуже сильно велику вчора взяв діагональ, так кидало. Сьогодні взяв трошки менше. Ну і тут поле, я вам скажу, після пшенички трошки м'якше. Воно легше йде. І трактор легше, він так кидає мене. Так що працює. Такий фон до, як видно. І це вже після. Може, так краще видно. Вологи є. Ще навіть трошки земля не готова, можна було б ще чекати, але що чекати? В тому році, в тому році все, що ми сіяли, а воно якраз то поле далеко, сіяли в началі квітня, то у нас вийшов гарний результат. По соняшнику дав там десь двадцять сім двадцять вісім, ну, на круг то поле дало десь під двадцять п'ять. Там було два сорта, один хуже, другий гірше дав. Ну, на круг вийшло двадцять п'ять, я вважаю, непогано. А там, де посіяли в началі травня, ну десь так в травні, там п'ятого, сьомого, десь я точно не пам'ятаю, то результат набагато хуже, десь, десь під двадцятку. Впало в засуху і не витягнуло. Бо поля були і рядом з тим, і в другій стороні не витягнули. Тому вирішили в цьому році теж сіяти десь в началі квітня, посіємо свій соняшник. Ну, десь поки закультивіруємо, можливо, тут, ну, тут не знаю, як буде, бо у нас, бачите, прийде дощик. Сьогодні щось трошки тако починався дощик, перебили. Воно кажу, сьогодні починав дощик, воно до, до сих пор трошки підкапує, передає щось там після обіда, полтора міліметра, ну, може і не буде, це таке полтора міліметра. А там через два дня показує, що щось десятка, вже десять міліметрів. Але опять же, через два дня показує, може і не буде. Ну, а так як прийдуть дощики, можливо, ще як батько прийде, скаже, можливо, ще зробимо одну культивацію і будемо сіяти. Ну, на цьому полі, як на цьому, а на, сьогодні, на кукурудзі сто процентів ще зробимо втору культивацію, щоб трошки краще вирівнялось, бо там і оранка важче була, і хуже вона, то скажем, не так рівномірніше, як тут. І я думаю, будемо розпочинати через тиждень, плюс-мінус розпочинати сіяти. У нас, в принципі, все для цього готово. Насіння ми купили, добрива купили. Будемо сіяти все, і кукурудзу, і соняшник з карбамідом. Я думаю, десь кілограм вісімдесят, там до ста будемо давати.
Нашою П С-кою. Бо там норми так важко міняються, тому раз як виставили, ми і так ми сіємо. Там більше вже залежить від фракції цього добрива. Якщо хороше сипучість, то більше сипе, менше, то трошки менше. А так виходить непогано. З автопілотом взагалі один кайф. Він собі сам їде. Це ж в тому році весною ми взяли, навіть зимою взяли навігацію, антенну і монітор. І все супер працює. Я собі понастраюю його через ем ес. Ну, хто працює при трактору, розуміє. ем ес одною клавішу нажав, не це, і все. Автопілот. Е, осінню, хто пам'ятає, міняли термостати, то трактор вже краще працює по температурі, вже температура не падає, нагрівається спокійно, вже доїжджаю до поля, я навіть менше, там до середини поля доїжджаю по дорозі, вже якихось там вісімдесят градусів є. І в принципі я бачу, він тримає своїх вісімдесят чотири вісімдесят шість стабільно цілий день. Єдине, що коли бачу е, важковато, тут на підйомчики у нас є, бачите, тут там щось іде. Зараз вниз йшов, все буде на підйомчик йти. То температура бувала там містами, де сильний підйом, затяжний, то дев'яносто чотири було, ну це нормальна температура для Джона. Там навіть мені казали, що і сто до ста майже нормально. Хоча я думав, що буде більше, ніж вісімдесят чотири, чисто по тій причині, що його поставили термостати на дев'яносто чотири градуси. Тобто тут три термостата, один, як я розумію, на І Г Р, так і він взагалі інший, а два однакових. Вони тут на двигун, і у них написано дев'яносто чотири градуси. І думаю, така буде температура триматися, але ні, ну вісімдесят чотири. Ну вже саме головне, при розвороті, коли встановлюється, температура не падає. Як тоді ж було вісімдесят, я став, ну, там хвилинку, рівно хвилину, і вона падає до шістдесяти. Ні, я стояв вже хвилину, там градус два максимум може впасти. Ну це таке, я вважаю, в роботі десь там більше нагріло, трошки становився, він проциркулювався, зменшує. А так я скажу, одне задоволення. Ходжу через прохід, бо в тому році ж не знав ще, ходив підряд. А це мені підсказали, каже, навіщо ти ходиш, так ж легше розвертатися. Я зайду звідси, ще зайду через один туди, і потім з того вернуся сюди, зайду і закриваю. І так воно через один, виходить, виходить. Ну, мені подобається, я прям так можна працювати. Ще б на ем те зе такого, а потім ще ем те зе поміняти ще на якийсь трактор нормальний, і можна так жити. По розходу вчора я зробив тридцять, ну, навігатор показав тридцять п'ять гектарів, хоча по факту там поле десь тридцять два чи тридцять три. Ну, коротше, розход вийшов сім літрів, сім, сім і один, щось такого. Це я напомню, сімдесят дев'ять тридцять, двісті тридцять лошадок і бігає з культиватором ка пе ге шість вілісовським. Чого ка пе ге шість, е, такий залишився у нас від, від старого трактора. Новий купувати я не бачу сенсу, бо у нас не так багато землі, в нього там сто гектарів йому, ну, в цьому разі десь сто тридцять гектарів, е, культивації. Деякі там поля можуть зробити два сліда. А викидати зараз куча коштів, щоб купити чисто на два метри більший, ну, не бачу смислу. Якщо б новий купували, то да, взяли б восьмиметровий. А так, шістерки вистачає. Тим більше я якби планую в майбутньому, можливо, ми візьмемо колись, не знаю, або там через пару років. Ну, колись, я думаю, прийдемо до цього. Візьмемо якийсь помощніший трактор, мощніше в плані місто ем те зе. ем те зе продамо і візьмемо там на сто тридцять лошадок, я хочу взяти. І в случае цим поломки цього трактора він міг би зачепити сто тридцятий і тягнути цей культиватор. Ну і так само інші агрегати, там сівалка якась така пропашна, що можна робити. Як, щоб була заміна. А якщо взяти зараз восьмиметровий і цей накриється, і той не потягне вісім метрів. Тому шість метрів, я вважаю, саме для нас те, що потрібно. Якраз це, цей кусок зробив з цього поворота і туди це двадцятка. двадцять гектарів тут. Я так дивився, навігатор показує п'ять, п'ять, п'ять один гектарів в час він працює. Також теж мені підсказали, це в тіктоку, що я неправильно трошки розвертався, що потрібно тут як на комбайні гідростатики газ в пол. Просто збив саму швидкість. Обороти як були тисяча вісімсот оборотів, так вони залишились. Їх нічого не трогаємо. Просто на гідростатики. На цій коробці тільки так треба розвертатися. Бо я раніше як, як на ем те зе, газ збив, розвернувся, газ в пол, а тут ні. Перший рік було якось так мені жалко, що він реве оце на розворотах. А потім чи не якось привик, ну мені кажуть, вже нормально, що він так, так працює. Все, розвернувся, кнопку автопілота нажав, він лінію спіймав, А М С нажав, культиватор пішов на, ну, на посадження і все. І далі просто гідростатику легенько додаю, бо тут трошки підйом є. І взагалі така коробка вона ніжна, треба з нею акуратно, щоб був ресурс в неї нормальний. Все, потихеньку додав. дев'ять і чотири я йому накрутив. Нормально, більше не потрібно, сильно кидає. Я плюс бачу, там підйомчики йому важкувато. По рівному дав, трошки я більше дав, від... бо переїжджав з того поля сюди. Я йому дав і десять кілометрів, летить він без проблем. Так, дев'ять чотири він собі ось оборот трошки підняв, бо вверх. Зараз вирівняється і обороти сповнив тисяча вісімсот. По нагрузці. Де вона? Ось така нагрузка.
Пробуксовка три п'ять показує на даний час. Ну, я думаю, пробуксовка ще велика, бо задні колеса ну, вже дуже лисоваті. Вже їх пора міняти. Так, так. Працює супер. Вроді орав осінню нормально все було. А зараз дивишся, чи земля просіла. О, щось там було гостре. Треба забрати. А, бачив щось гостре. Бачите, торчить. О, як пальчик, хорошо би зайшов би в це колесо заднє. Ну що я кажу, бачите, резина така лисенька, дощик капає. Вовремя. Оце ще треба нам переробити це дишло. Ну як переробити? Перемістити. Бо мені здається, що задній ряд йде набагато глибше, ніж передній. Тобто, якщо тако дивитися, перед за що дишло, він піднятий вперед. Його треба переставити ці болти. Я переставляв, але переставив на ту сторону. Треба переставити на отвір вище, і тоді дишло сяде нижче, передні лапи сядуть нижче. А я навпаки взяв, щоб замілити, заглубити передній ряд, взяв, замілив, переставив все нижче, припідняв дишло. То перший день батьком переробили. Ах, капець. Ну, земля, бачите, такий верхній слой. Ну, як пісок, він не сипеться. Ну, а під низом ось буквально трошки розгорнув, там уже все мокре. Вже ліпиться. Ну, вологи поки ще є. Так, на годиннику у нас що? Майже сім годин. Це з дев'яти ранку до семи вечора. Тільки сорок два гектара показує. Ну, поле трошки менше, бо все-таки краї приконечі, що відходив по розходу, що дощик бачив, показував, що опять починає капати. Хоча по прогнозу у нас випало вже два міліметри тут сьогодні. Так, а по солярці, до речі, цікаво теж вийшло. двісті сімдесят шість літрів, хай двісті вісімдесят з дорогою вийде. А ну. Так, двісті вісімдесят. двісті вісімдесят розділити на хай сорок буде гектарів тут поле десь. сім літрів, рівно сім літрів, не знаю. Напишіть, багато, це небагато вийшло. А я щас точно ще заміряю поле. І все. Можна їхати додому.